О наймудріший, скажи, що потрібно чоловікові від жінки? Чоловікові потрібні любов, увага, турбота, ласка. А одним словом, секс. А що потрібно жінці від чоловіка? Жінці потрібні любов, увага, турбота, ласка. Тобто теж секс? Ні, гроші.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Діалог біля пивного кіоску. Жіночко, чому у вас знову пиво тепле? Та не може такого бути. Десять хвилин тому відро крижаної води в нього вилила. Ослик сказав тигру: трава синя. Тигр відповів: ні, трава зелена. Розгорілася суперечка, і вони пішли до лева, лісового царя, щоб вирішити свої розбіжності. Ще до того, як вони дісталися до місця в лісі, де лев сидів на своєму троні, ослик почав кричати: «Ваша величність, чи правда, що трава синя?» Лев відповів: «Так, правда, трава синя». Ослик зрадів і продовжив: «Тигр зі мною не згоден, сперечається і дратує мене. Будь ласка, покарайте його». Цар звірів оголосив: тигр буде покараний п'ятьма роками мовчання. Осел радісно підстрибнув і пішов далі, задоволено повторюючи: «Трава синя, трава синя». Тигр, прийнявши своє покарання, запитав у лева: «Ваша величносте, а за що ви мене покарали, адже трава зелена?» Лев відповів: «Дійсно, трава зелена». Здивований тигр запитав: «Тоді чому ж ви караєте мене?» Лев відповів: «Це не має ніякого відношення до того, яка трава, синя чи зелена. Покарання ти отримав за те, що така хоробра і розумна тварина, як тигр, не може витрачати свій час на суперечки з ослом, а потім ще й приходити до мене з цим питанням».